Було б дивно, якби до виборів відбувалися, до Центрвиборчкому відбувалися після виборів. Ну, звісно річ, що наближаються вибори, є необхідність, ну, скажімо так, оновити частину складу. Інша річ, що величезне питання, чого це відбувається напередодні того, що значна кількість членів Ц В К, їх повноваження добігають за завершення десь у червні місяці. Чи є потреба за три місяці до завершення е, терміну їх роботи у Ц В К робити це, це справді величезне питання. Але наполягали ті фракції, які не представлені е, у складі Ц В К своїми представниками, наполягали, що це відбулося. Верховна Рада врахувала це і було прийнято рішення.
Е, Скажіть, а чи не знищується квотний принцип формування е, складу Ц В К?
Мені важко сказати зараз, говорити зараз про квотний принцип, оскільки сьогодні у складі Верховної Ради України перебуває, є сім об'єднань депутатських, п'ять фракцій і дві групи. Я так розумію, що дві групи теж, очевидно, будуть претендувати на якусь свою квоту, але поки що цього немає. Принаймні, законом чітко передбачено, що квотний принцип має дотримуватись при обранні членів Ц В К.